Бойові броньовані машини незамінні при веденні штурмових дій у різних умовах. Вони забезпечують просування піхоти, захищаючи особовий склад від вогневого осколкового ураження, а також можуть бути оснащені додатковим озброєнням, таким як кулемети. Та все ж головні переваги такої машини – броньований корпус і висока прохідність. Саме цими характеристиками й наділений бронеавтомобіль італійського виробництва M L S Shield. M L S Shield – це яскравий представник сучасного бронеавтомобіля натовського зразка. Його броньований корпус забезпечує захист екіпажу і десанту від куль калібру сім і шістдесят два міліметри. Маса повністю спорядженого автомобіля може сягати тринадцяти тонн. Він має шестиступінчасту автоматичну коробку передач Allison та потужний шестициліндровий двигун. Завдяки цьому бронеавтомобілі M L S Shield мають високі характеристики мобільності та швидкості. Кабіна оснащена усім необхідним для виконання завдань у зоні бойових дій, тепловізорами, камерами спостереження та іншим обладнанням. Це дозволяє їм працювати в умовах середнього та високого рівня загроз. одинадцять бронеавтомобілів M L S Shield у серпні цього року отримали десантно-штурмові війська Збройних сил України. Їх вдалося придбати за кошти, що зібрала громадська організація «Справа громад». Зокрема, це пожертви небайдужих українців, а також кошти фонду Порошенка, який подвоїв зібрану суму.
Всі казали, що ми не отримаємо ліцензію експортну на бойову техніку. І насправді до нас цього ще ніхто не отримав, бо це перший прецедент, коли волонтерським коштом купується бойова техніка для українських десантників. Це дуже круто.
Вага порожнього автомобіля складає одинадцять з половиною тонн. Він може долати брід глибиною до півтора метра, а завдяки потужному двигуну розганяється до ста десяти кілометрів за годину. Запас ходу M L S Shield п'ятсот кілометрів. На дах цієї броньованої машини при необхідності можна розмістити поворотну турель. Наразі купівля M L S Shield зацікавила й інші волонтерські організації, а Збройні сили лише виграють, отримуючи ще більше цих чудових машин.